Друзі, традиційно в цей час розпочинаємо аналіз карти бойових дій. На Курщині російські війська майже витиснули сили оборони України, а ще активізувалися на півдні нашої країни. Про це будемо говорити розлогіше в сьогоднішньому аналізі. Тож розпочнемо з ситуації на Курщині. Як відомо, від серпня місяця двадцять четвертого року триває там українська операція, але станом на сьогодні активність ворога і на Курщині, і, до речі, на Сумщині вона постійна, постійно присутня. Якщо говорити про Курщину, то можна навіть побачити на мапі, що вони, себто вороги, практично повністю витіснили нас з території цієї російської області. Там залишилися невеличкі шматочки, скажімо так, в районі ка пе пе Суджа, це і ще південно-східніше від населеного пункту Басівка. І це ще так само залишаються наші війська в районі населеного пункту Гуєво, зокрема ліси, посадки. Трохи населеного пункту теж е, тримається поки що під контролем. Але ворог практично зайняв цей населений пункт. Там здійснюють вони активні штурмові дії. Ситуація досить складна. Ось так охарактеризував ситуацію на Курщині Роман Погорілий, військовий аналітик, співзасновник проєкту Deep State в коментарі для Українського радіо. Крім того, він називає складною ситуацію і на Сумщині, в Сумській області. Росіяни здійснюють штурмові дії, роблять це по посадках, полях через населені пункти Журавка, так само Новеньке, Басівка. І в останньому, до речі, ворог навіть намагається закріпитися та накопичити ресурси для подальшого руху. Цитую пана Погорілого, вони вже демонстрували свій вектор наступальних дій на це населений пункт Локня, згадує він і про нього. І так само говорить, що там вже світилися, точніше намагалися світитися групою осіб, на декількох квадроциклах навіть спроби були туди заходити, точніше заїжджати. Здається, вісім піхотинців залетіли на північ цього села, ну давайте так, на північній околиці села. Вони там засіли в будинках, але бійці суміжних бригад Сил оборони, зокрема і спецпризначенці сил спеціальних операцій, зачистили від цих окупантів населений пункт. Я нагадаю, що Локня ось неподалік якраз таки згаданої сьогодні Басівки. За словами пана Погорілого, ворог намагається розвивати успіх на будь-якій ділянці фронту, що матиме успіх потенційно, де він має можливість. І Сумщина не виняток. Насамперед ворог намагається перекрити логістичні шляхи. Зараз вони під вогневим контролем. Звичайно, що противники будуть намагатися розширити зону свого контролю на Сумщині. Ця сіра зона перебуває зараз в активній фазі бойових дій, розповідає військовий аналітик. Тобто ворог постійно перекидає туди сили, намагається закріпитися і накопичитися, і найімовірніше вони будуть намагатися так само утворювати якусь, ну, певною мірою Буферну зону, назвемо це так, і намагатися взяти під контроль максимум. Ну, а ось, каже, мінімум – це дестабілізація ситуації, це відтягування наших сил з інших важливих для нас напрямків, але не виключено, що якщо вони, себто вороги, будуть мати можливість, то вони потенційно будуть рухатися глибше. Тому туди перекидаються додаткові підрозділи Сил оборони України, щоб стабілізувати ситуацію, ну і не дати російським окупаційним військам розвивати там свій успіх. Не можу не згадати про ситуацію на півдні, адже там вона загострюється. Російські окупанти, звичайно, що не припинали, не припиняли своїх спроб робити атаки. Ось скільки ми спілкувалися якраз з представниками тих підрозділів, які тримають оборону на нашому півдні, коли фокус уваги, наприклад, свого часу там був зміщений до того ж таки Покровська або там дещо раніше до Вугледара чи Авдіївки, то постійно наші бійці на півдні говорили: артилерія працює, дрони працюють, ворог намагається тиснути. Тобто, якщо було вкрай обмаль інформації в ЗМІ, це жодним чином не означало, що там не відбувалися активні бойові дії. Так ось, на Оріхівському напрямку, на цій ділянці лінії бойового зіткнення від Щербаків до Лобкового і Степового ворог постійно проводить свої наступальні дії. Традиційно вже робить це малими піхотними групами, однак буквально днями спробував атакувати силами батальйону із застосуванням бойової техніки. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин колегам Суспільного. І ось що він каже, що на Оріхівському напрямку таку численну групу піхоти противник застосував вперше за довгий час. Однак для нього це закінчилося невдало. Сили оборони фактично знищили весь російський батальйон і майже всю військову техніку. Ворог застосовує дуже активно дрони, прикриває все це засобами радіоелектронної боротьби. Ну, зрозуміло, щоб убезпечити себе, ми звикли говорити про контрбатарейну боротьбу в контексті роботи по ворожій артилерії. Ну, а тут, напевно, що вже новий термін можна використовувати, так, контрдронова боротьба, коли е, варто полювати ще й за розрахунками е, дроноводів ворога. У цей е, коридор якнайшвидше намагається проникнути штурмова група, тобто ворог підіймає дрони, намагається зробити за допомогою радіоелектронної боротьби ще, якщо ми правильно розуміємо Волошина, коридор, куди вже можуть спокійніше умовно входити російські штурмовики. І якщо працює російський РЕБ, то частково він нівелює роботу наших дронів. Так ось, до того ж, ворог частіше почав використовувати під час штурмових дій різноманітну хімію. Ось так каже Волошин. За минулий місяць, каже пан Волошин, зафіксували аж сто п'ятдесят п'ять випадків застосування отруйних хімічних речовин. За цей місяць таких випадків вже аж сто двадцять три. Застосовується в основному сльозогінний газ, проникає в укриття, зрозуміло, де ховається особовий склад від обстрілів наш, у кого немає захистів засобу, тобто протигазів або інших. Ну, ці бійці, зрозуміло, об'єктивно намагаються вийти на поверхню, ну і там же ворог намагається працювати дронами. Ось так ситуацію на півдні охарактеризував пан Волошин. До речі, дещо раніше він згадував буквально днями про те, що загострюється ситуація, що найгарячіше зараз саме на Оріхівському напрямку. І каже, що кількість і ударів дронами камікадзе збільшується, і ворожих обстрілів теж помітно і відчутно стало більше, наголосив Волошин. Ну і, звичайно, що згадаємо про ситуацію на Покровському напрямку. Він вже багато місяців залишається для окупанта ласим відтинком. Утім, допоки ми ще не перейшли до Покровського напрямку, не можу не розповісти про те, що під контроль вдалося повернути Дніпроенергію Волноваського району, це Донеччина, також покращити тактичне положення. Про це командир тактичної групи «Вугледар» генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомляв днями і розповідав наступне. Отже, пан Наєв говорив, що другий місяць, ну, згадував так, що командою тактичної групи і за цей період вдалося зменшити втрату особового складу до двадцяти відсотків і повернути населений пункт Дніпроенергія. Ось цей населений пункт ми бачимо на мапі. Ну, зараз може здатися, що Дніпроенергія поки що перебуває в сірій зоні. Ось ця ситуація, до речі, в нас за тринадцяте квітня, а це вже ситуація на п'ятнадцяте квітня. Тобто частково повернули. Ну, ми розуміємо, що на мапі Deep State можуть деякі рухи Сил оборони України або противника відображатися, ну, трішки з запізненням через об'єктивно зрозумілу ситуацію на полі бою. Так, це е, робиться з міркувань безпеки. Так ось, про Покровськ обов'язково згадаємо, там теж є певні успіхи, про Покровський напрямок радше е, говорити. Ось же населений пункт Шевченко. Приблизно від самого Покровська, ось він, е, цей населений пункт, ну, по-різному можна рахувати, але якщо там від околиці до околиці, грубо кажучи, це десь сім-десять кілометрів. Так ось, нашим силам оборони вдалося відбити ворога ось в напрямку населеного пункту Новий Труд. Бачимо, що вже ця ділянка фронту дещо змінила своє забарвлення. Для цивільних це лише зміна кольору, для наших сил оборони це безпосередній успіх. Завдяки силам оборони вдалося саме тут дещо противника потіснити. Ну і так само варто зауважити, що невеликі успіхи, на жаль, але агресор мав в бік Дніпропетровської області, також у бік Костянтинівки населений пункт, який потенційно російські окупанти воліли б до нього підбиратися дедалі ближче, теж вони туди зараз намагаються рухатися. Ну і так само зверну увагу на Торецьк. Російські війська намагаються використати передислокацію підрозділів загальновійськової армії восьмої для того, щоб ліквідувати кишеню, в якій перебувають українські сили на південний захід від самого Торецька. Так, окупанти прагнуть зрівняти лінію фронту. Ну, якщо подивитися дещо масштабніше, то все, вочевидь, до цього рухається. Вони хочуть вийти на ось цю трасу на Костянтинівку. Так само, і саме тому не припиняються бої за Часів Яр, щоб дещо з іншого боку, вочевидь, туди рухатися. Але, друзі, як завжди, я нагадую, найголовніша і найдостовірніша інформація, безумовно, від наших військових, тільки вони знають, що відбувається в зонах їхніх відповідальностей, спілкування з воїнами вже за мить.